Шановні подорожуючі, чекаємо на вас разом з вашою сім'єю чи друзями в нашому міні-готелі. Тільки в нас ви відчуєте щось надзвичайно приємне, схоже з вашою оселею. І все це за помірно розумну ціну. Затишно і тепло, ніби вдома. Під чашку гарячого чаю відчуєте нашу щиру гостинність. Шановні відвідувачі, пригощаємо натуральною кавою на будь-який смак, чаєм з дикоростучих плодів і ягід, закарпатським вином щоденно по 200 грам ранком і вечором, що входить у вартість перебування у нас. Можемо приготувати закарпатський смачний сніданок, обід або вечерю на будь-який смак за додаткову оплату. Неподалік знаходиться багато ресторанів, кафе, барів, більярдний зал. Маємо сучасну ванну джакузі, душову, сауну. До ваших послуг телевізор, музичний центр, телефон. Можемо запропонувати цікаві екстрім-поїздки по схилах карпатських хребтів, полонин, зачарованими стежками букових, смерекових лісів, бистроплинних річок, озер, водопадів, термальних вод, мінеральних джерел, зимою гірськолижні прогулянки і спуски з гір, свіже, п'янке, здорове повітря. Наша адреса: Закарпатська область, місто Іршава, вулиця Першотравнева, 78, приватна садиба, міні-готель У Ярослава. Наші телефони: 095 42 88 844, 067 47 16 626, 068 799 03 284. Разом з вами будемо подорожувати, відпочивати і насолоджуватись чарівними краєвидами карпатських пралісів. Чекаємо на вас у міні-готелі У Ярослава.